Добре утро. 6 мая. Дощик у нас капає. Все затягнуто, все як видно, чуть-чуть. Чуть-чуть намочило. Ну, не сильно. Як би вам показати? Сухо під низом. Загрузили NPK. Зараз летю розкидати. Це буде під подсолнух. По погоді стояв на 9 утра дощ, а пішов все. І вроді й непогано пішов, а дивлюсь, що сухо, то рішили, загрузили. Хотіли, там бег у нас був 500 кг, думали в машину його кинуть, ну, в прицепчик. А воно зверху почало капати, то рішили сразу в лійку, та воно, скажімо так, зачехлили її. Там два мішка не влізло, воно кинули наверх, бо машиною побоялись, вдруг воно зараз дощ лине, то потім ще з машиною тягатися трактором, то виїдеш. То зараз летю на поле, там ще не сіяли, зараз хочемо вкинути це під культивацію. Розкидаємо, може ж дощ все-таки пуститься, сьогодні на цілий день, на завтра дощ, то воно якраз розтане. А з понеділка думаємо культивувати і сіяти, бо там семечка по семечці буде, то ждали падалошний, не спішили. В общем, буду на полі, включусь. Летю, поки нема доща. А чи гляну, там тривога, чи спутники вообще є. В общем, включусь. Вже на полі, вже роблю. 10 метрів захват поставив. Десь кидаємо 70-80 кг на гектар. Що я скажу, сухо під низом. Воно на нашу почву тепер скільки дождя не було, це на щоб сутки він ішов. Падалошного багато пішло ще на культиваторі лапи ззаді погані стояли. То купили ширші, ну і видно, що культиватор попропускав полоси прям. То там, то там. Ну, з понеділка думаємо культивувати. Зараз культиватор уже все вирізає, то закультивируємо та й будемо сіяти.
Надіємося, що сьогодні-завтра ще будуть дощі. Ладно, буду робити, ще включусь потом. Ну що, братва, закончив. Дощик починає капати. Це там остатки не виключив, вилітають. Дивлюсь, що обкидало, на трактор весь надо мить. Так, зараз піду покажу, як на полі воно. Між проходами все лежить, все равномерно. Ось о, один слід, воно другий слід. І дивимося. Так, видно. Все хорошо. Ось о, за трактором. Все равномерно, все по следам даже видно. Так, надо с понеділка заезжать культивировать. І сіять. Падалош не йде. Бур'ян тоже присутствує. Культиватор пропускав, полоси пооставались. Нічого, вже ісправили, все нормально. Ну, нові лапи поставили. Чуть-чуть ширші, чим стояли, то зараз уже хорошо. Так. Поїхав, бо щось воно дощик зривається вже. Дай Бог, щоб пішов, бо це з утра вроді такий пішов хороший. Ну, ось от дивіться. Сухо. Що тут він? Пилячку прибив та і все. Просто засуха така, це щоб ливень ішов. Поїхав, бо ще просять там 2 гектара надо. Тоже розкидати. То поїду, може, зараз розкидаю. Все, виключаюсь. Підписуйтесь, ставте лайки. Подивимося, що з цього буде. Мені інтересно, от дощ піде, розтане воно чи не розтане.